Сатурн – одна з найвідоміших планет Сонячної системи із дивовижними кільцями та найбільшою кількістю супутників. Його розміри вражають, доба коротша за земну, а сонячному світлу потрібно 80 хвилин, щоб дістатися планети. Вітаємо на каналі Фактус. Ми продовжуємо нашу серію розповідей про планети Сонячної системи. І сьогодні у фокусі Сатурн.
Фактус.
На жаль, ми не можемо сказати, хто конкретно і коли відкрив шосту планету Сонячної системи. Відомо, що її спостерігали ще давні римляни і назвали у честь свого бога родючості. Уперше ж роздивитися Сатурн у телескоп вдалося Галілео Галілею у 1610 році. А вже за 50 років за допомогою потужнішого телескопа нідерландський дослідник Християн Гюйгенс з'ясував, що у планети є кільця. Із радіусом 58 232 кілометри Сатурн – друга за розміром планета Сонячної системи. І якщо б існувала можливість відправитися у подорож вздовж її екватора, мандрівнику довелося б подолати майже 366 тисяч кілометрів. Щоб краще зрозуміти розміри газового гіганта, тільки уявіть, в ньому могло б поміститися 764 таких планет, як наша Земля. Але Сатурн дивує не тільки цим. Швидкість його обертання довкола своєї осі друга серед планет Сонячної системи і поступається тільки юпітеріанській. Доба на планеті триває всього 10 годин 32 хвилини. А от один оберт довкола Сонця дуже довгий, майже 29,5 земних роки. Перед тим, як ми розповімо вам про найбільшу цікавинку Сатурну, його кільця, поговоримо трохи про структуру планети. Газовий гігант сформувався близько 4,5 мільярдів років тому. Як і Юпітер, планета складається переважно з водню та гелію. В центрі знаходиться ядро металів, таких як залізо та нікель. Воно оточене металевим воднем і шаром рідкого водню. Останній поступово переходить у газ. Зовнішній газовий шар Сатурна простягається на 1000 кілометрів. Так, наш газовий гігант не має твердої поверхні. Ба більше, складно уявити, та Сатурн – єдина планета Сонячної системи із середньою щільністю меншою, ніж у води. Втім, попри те, що космічному апарату ніде буде там приземлитися, він так само не зможе пролетіти неушкодженим. Екстремальні тиски і температури глибоко всередині планети будуть чавити, плавити і випаровувати будь-який космічний корабель, що спробує у неї влетіти. Це, власне, і сталося з космічним апаратом Кассіні, що досліджував Сатурн протягом 13 років. По завершенню місії у вересні 2017 року вчені перетворили апарат у космічний зонд для його останнього занурення на планету.
Та врешті повернемося до окраси Сатурна – його кілець. Вчені вважають їх шматочками комет, астероїдів або залишків супутників, розірваних потужною гравітацією планети. Кільця утворюють мільярди шматочків льоду і каміння, що вкриті пилом. За розміром ці шматочки варіюються від крихітних крижаних зерен до брил розміром з будинок. Цікаво, якби ви спостерігали за кільцями з хмарних вершин Сатурна, вони б мали переважно білий колір. А ще ви б помітили, що кожне з них обертається довкола планети з різною швидкістю. Якщо говорити про кількість таких прикрас, то вчені виділяють 7 великих кілець. Основні A, B та C щільніші і містять більші частинки. Менш яскраві D, E та G також відомі як пилові кільця через невеликий розмір їхніх частинок. Вузьке зовнішнє кільце F досить щільне, втім воно також містить безліч дрібних частинок, що ускладнює його категоризацію. Натомість великі кільця складаються із тисяч вужчих, а точна кількість останніх невідома. Учені продовжують вивчати планети Сонячної системи та удосконалювати наші знання про її частини. Так і ще нещодавно планетою із найбільшою кількістю супутників вважали Юпітер. Та завдяки дослідженням, зокрема інформації, отриманій завдяки вже згадуваному космічному апарату Касіні, Сатурн за кількісним показником перегнав свого суперника. Офіційна цифра – 83 супутника. Щоправда, 20 із них досі не мають назв і чекають підтвердження від Міжнародного астрономічного союзу. Природні супутники газового гіганта відрізняються за розміром, формою і складом. Деякі з них здійснюють повний оберт навколо Сатурна за половину доби, тоді як іншим потрібно близько 4 земних років, щоб один раз облетіти планету. Титан із радіусом 2574 кілометри – найбільший природний супутник Сатурна і другий за величиною в сонячній системі. Він навіть більший за планету Меркурій. Його маса становить 96% маси всіх супутників і кілець Сатурна. Титан – незвичайне небесне тіло. Це єдиний місяць у всій сонячній системі із щільною атмосферою, подібною до земної, і єдине місце за винятком нашої планети, де на поверхні є рідина. Оскільки на Титані дуже холодно, там немає звичної для нас рідкої води, однак температура цілком підходить для рідкого метану та етану. Ба більше, було виявлено свідчення наявності океану під поверхнею супутника, де умови потенційно придатні для життя.
Фактус.
Власне, про Титан та спроби вчених віднайти там життя ми розкажемо вже в одному з наших наступних відео. А зараз пропонуємо перевірити вашу підписку на наш канал. Натиснувши на дзвіночок, ви точно не пропустите новий випуск на каналі Фактус. Підтримати наш канал можна з допомогою Monobank. Посилання є в описі. А на сьогодні все. Дякуємо за увагу. До зустрічі на каналі Фактус. Відео створене та озвучене студією Радіосаунд.